І так, пацани, всім привіт, ви на каналі Nazаr. Сьогодні в цьому відео ми розбираємо цього скутера, знімемо з нього акумулятор, бо о, акумулятор, бо вже починається холода. Він вже у нас буде тут стояти вже до весни, та й вже там потім вже будемо його справляти, вже там знайдемо людей, та й вже потім його зберуть, справлять. Отак, кстати, ми його переютили отут в дровнику, як я вам і казав. В слідуючих серіях я вам його покажу. М. Так що всім приємного перегляду, а ми будемо починати. Зараз треба буде прийняти оці всі велики звідси і будемо все вивозити. Звісно, я не знаю, чи воно звідси навіть вилізе. Ми коли е, все тут сюди все чистили, щоб сюди скутер помістився, ми знімали дверку. А зараз я її не зможу зняти сам, так що прийдеться якось витягати. Так що починаємо. Так, ось ми вже і достали цей апаратик. Ось. Достали два велика, бо я б його так просто не достав, так що зараз будемо розбирати. Ось ось сам акумулятор. Ось я так думаю, оцей ось болт відкрутити. І оцей. Ну це я так думаю. Наверно, ще й прийдеться оцей пластик знімати. Так що зараз будемо розбиратися. Будемо відкручувати. Ось, раз болтик. Зараз викрутимо. Следующий болтик у нас. Так, пацани, ось один болтик, як ви бачили, вже відкрутили. І ось зараз вам покажу. Тут у нас вообще друга насадочка. Так що однією простою отверточкою ми не відкрутимо. Так що починаємо. Опа. Так, пацани, на силу зняли цей акумулятор. Там воно просто ще один такий болтик держиться зверху. Коротше, оцей пластик держить. І я ось добрався до сюди, а зараз спробуємо без цього від'єднати цей акумулятор. Так що починаємо. Коротше, пацани, рішив все-таки відкрутити. Коротше, ось бачите? Ось треба відключити, відкрутити болтик. І, коротше, зараз воно від'єднається, бо все-таки так я його ніяк не знімлю. Так що зараз будемо відкручувати. Кришечку ось зняли. І ось вже сам акумулятор осталось зняти і все. Ось такий акумулятор, не знаю, оригінальний, не оригінальний ще. Ось такий зелений. Коротше, напишіть в коментарях, що це за акумулятор. Так, зняли ми ось акумулятор. Ось тут треба було відкрутити, коротше, оцього болтика, ось воно тут було. Ось тут. І штекер такий виняти. Так що зараз будемо все в обратному порядку збирати. Так що отакі діла.
Так, пацани, що, вже зібрали скутер назад, як ви бачите, і ось акумулятор. Зараз ми його поставимо в, е, в погріб, бо на дворі йому буде холодно, щоб не замерз. Так що зараз цей скутер заганяємо назад. А ці велики заганяємо назад, а акумулятор заносимо в погріб. Взагалі в цьому гаражі ще до скутера, як він тут стояв, стояв мотоцикл. Поломаний із Юпітер п'ять. Отут стояв, дровами засипаний. А потім його сюди вже переставили, цього мотоцикла. Зараз я вам тут фотку прикріплю ось тут десь. Десь на екрані цього мотоцикла. І отакі діла. В тій корзині, кстати, його мотор лежав. Зараз там якісь провода лежать. І вся така мелочь. Кстати, напишіть в коментарях, що це таке. Хто знає, напишіть в коментарях. Ось. Так що напишіть в коментарях, що це таке. Ну, а ми заганяємо вже цього скутерця.
Tables have been laid, the food has been served, but the cost of eating is too much for most to pay.
Ну що, пацани, скутер воно вже. Поставили вже його. Так що все, він вже тут прибув. Він буде зимувати. Ось акумулятор. Так що зараз вже будемо заносити його в погріб. А скутер вже той справимо вже, думаю, навесні. Так що відео вже вийде про нього, я думаю, вже весною. Ну, а може, ще і дядько знайдеться, так що може його і справимо на днях. Так що все побачимо. Так, пацани, ну а на цьому все. Відео буде вже закінчуватись. На цьому скутері поки не будемо знімати акумулятор. Але як будемо, обов'язково знімлю відео, покажу, де він буде стояти. Так що на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. І всім пока-пока.